Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу із залізобетонного Харкова. Мене звати пані Оксана. Зараз хочу подивитися питання про те, а які взагалі плани Путіна стосовно України і не тільки. Ну, ось воно вже падає. Мутне, неясне, тривожне. Кажуть, він ще остаточно не вирішив, але він від свого не хоче відмовлятися. Так, ну і знову ж таки, поки я тасувала колоду, там випала карта трійка жезлів, тобто перспективи, випала карта четвірка пентаклів, мількнула про те, що він не буде відмовлятися від свого, потім мількнула карта мир і лицар мечів, тобто завоювати весь світ. Давайте подивимося. Ну, він хоче, бачите, він хоче дім. Я іноді звертаю увагу на такі карти. Це говорить про те, що колода хоче говорити. Дім. Щоб так сидіти, і його рідня, його дім, його сім'я були поряд з ним. Тобто він намагається відтворити Радянський Союз, його велич, щоб захистити себе. Так, отже, план Путіна по відношенню до України. Рухатись вперед, рухатись вперед. Знову трійка. Трійка жезлів, лицар жезлів, магічити, в общем, таке. Магічити на весь світ. Угу. Так. Магічити на весь світ. Підкупи, хабарі. Так, ну добре. Отже, план Путіна по відношенню до України. План Путіна по відношенню до України. Я не беру зараз прив'язку до в цьому році, в наступному. Мене цікавить, в принципі, його бачення, його план по відношенню до нашої країни. Так. На дні колоди диявол. Ну, диявол, да, це диявол спокушати, грати на низменних інстинктах, залякувати, тримати під контролем, пов'язувати, зв'язувати. Ну, все, що йде по дияволу, руйнувати, отримувати владу нечесним шляхом. Це ось така коротка відповідь. А зараз буду дивитися Більш детально. Гроші, бачите, він буде хабарі давати скрізь. Так, підождіть, і ось ще. Так от. Так, дивлюся. Для тих, хто цікавиться таро, цей розклад називається «Великий лотос» або «Вісімка». Так, тут кожна позиція відповідає за якусь свій аспект. Знову випала місяць, да? Вже випадало. А він не знає, як рухатися. Проблема в тому, що він не знає, як рухатися. Головне, що він хоче бути любимим, щоб з ним рахувалися, щоб казали: Владимир, як його, Владимирович, да? Господи, я не знаю навіть його по батькові. Наш цар, імператор, ваше величество, ваше сиятельство, це він так це любить. Ну він же психопат, да, я говорила про це. Психопати це дуже люблять, коли ними захоплюються. А ви наш найкращий, ви наш найвеличніший, найулюбленіший. Він хоче бути королем кубків. Все. Перегляньте будь-які відео з ним. Як він, вибачте, тащиться, коли йому аплодують, коли йому оце лебезять, кажуть, який ви хороший, який ви пригожий, який ви... Ну і так далі, да? Є люди, які не дуже люблять, коли їх там вихваляють, лестощі там їм говорять, да? А цей любить. Навіть якщо він знає, що йому брешуть, але він любить це. Основний план, щоб Україна його полюбила. Прийняла. Це, знаєте, як гвалтівник, який закоханий, ну, людина, яка закохана в дівчину, а дівчина йому постійно відмовляє, і він її постійно хоче, прагне, да? Він хоче любові ж, але добивається цього, він так косокриво добивається, що добивається це гвалтуванням. От десь приблизно, ну, дуже спрощено, дуже примітивно, але це отак воно і відбувається. Він добивається від нас любові отаким силовим шляхом. Але найгірше, що як в тому фільмі, не службовий романс, а там, де він казав, не доставайся же ти нікому. Я забула. Безприданниця. А, да, це російська лірика, я взагалі вже терпіти її не можу. Не доставайся же ти нікому, да? Це ось тут проглядається. Він не знає, як рухатися вперед.
Він хоче рухатися вперед, але не знає. Тому що цей місяць йому сплутав усі карти, слава Богу. Те, що він отримав, йому не подобається. І він зараз лежить і думає. Він дуже добре думає. Він, може, навіть візьме паузу якусь. Тому що те, що він отримав, його не задовольняє. В нього є три кубки, а четвертий його щось не так. Щось не так. І він думає, хитрує. Тобто його плани, ну це очевидно, що пішли трошки не так. І він буде вкладатися в колосальні трансформації. Він буде вкладатися всіми ресурсами в нього наявними. Він буде підкупати, він буде дарувати подарунки, які, в принципі, в нормальному світі називаються хабарі, для того, щоб пройти отаким шкелетом на білому коні і все знищити. Я вже знімала відео про те, де говорила, що він отаким в мене вийшов смертю. Чахлик невмирущий, да? Його план добитися любові. Добитися любові – це основне, що він хоче. Згадайте його останню прес-конференцію, коли він казав: я воюю з Заходом, Україну я люблю, українців я люблю. Ви бачите, як він грає? Він грає на тому електораті, який трішки проросійський і такий, знаєте, думає, ну ладно, вже хоч хто-небудь, аби тільки не стріляли. Да? Тобто він на них грає. Він прагне прориву, але, на щастя, йому заважає неясність ситуації. І це він не може через це прорватися. А може, знаєте, ще це як може бути? Це може бути, що він буде рухатися по місяцю. А рухатися по місяцю, я коли знімала відео про Цехали Хамас, коли в мене випав місяць на дії Хамасу, то місяць – це всі злочини, що творяться під покровом ночі. Варфоломіївська ніч, велика різня, вона якраз робилася по місяцю. Тобто він буде рухатися, ось, я зрозуміла, він буде рухатися по місяцю.
Не те, що він не знає як. Я трошки інакше це прочитаю. Він буде рухатися по місяцю. Він буде рухатися як лунатик. Фанатично. Дуже небезпечно. Там уже мозок відключений. Ну, тобто, оті, знаєте, моральні якісь штуки такі. Все вже, він вже хоче, все, хочу. У нього вже кнопочка так тин-тин-тин-тин-тин блинкає. Бо він психопат, да? Дивимося попередні мої відео, то я говорю, що він психопат. Він сам не зупиниться. Він буде діяти по місяцю. Наволоч, вибачте. Да? Вкладатися в те, щоб змінити на свою користь, щоб отаке все було. Випалена земля, дивіться. Випалена земля. Що він зараз і робить, в принципі. У мене ж руки трусяться. Що він зараз і робить? У мене гарних слів не залишилося. У мене такі випалена земля. Він буде йти по землі і сіяти, сіяти смерть. Люди добрі, почуйте мене. Це я тут просто сижу під обстрілами в Харкові і, ну, мені ж треба якось щось робити, щось, да? Якось <laughs> мені треба. Так, і ну, він незадоволений результатом. Він буде дуже довго думати, що... Так, ну і давайте подивимося цю карту. Навіть боюся дивитися, що це. Він хоче, да, я вже випадало сьогодні, я вже робила розклад один. Його взагалі, як він буде діяти, да? Чого він хоче. А, вже в цьому розкладі мількало. Я просто три розклади підряд записую. Знову десятка випадає, бачите. Ну, друзі, якщо підсумовувати, то він не відмовився від своїх планів ні на йоту. Не тіште себе ілюзіями, що він відмовився від своїх планів. Коли я ще тасувала колоду, в мене мількнула сімка чаш. Це марення, да? Я прочитала як марення. Він марить Україною. Він марить реалізацію своєї мрії об'єднати всі землі. Full house зробити, да? Всі землі. Десятка – це всі землі. Він психопат. У нього ядерна зброя, робіть висновки. Він не зупиниться сам. Його може зупинити лише вогонь і меч. Перегляньте моє відео про те, хто зупинить Путіна. Ой, а нам своє робити, нам треба рухатися далі. Вибачте за таку інформацію жорстку.
Що маємо, то маємо. Карти роблять реалістичний зріз, але ви знаєте, що в наших силах, діями нашими, бажаннями, молитвами, справами змінити хід історії. Що я нам, народу України, і бажаю. У нас є шанс. Дивіться, мількає туз пентаклів, у нас є шанс. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за підписки, за коментарі, за приєднання до мого телеграм-каналу, за приєднання до мого інстаграму, за індивідуальне замовлення, за спонсорство, за підтримку, за будь-яку підтримку. Бажаю вам віри, мужності, ну і по можливості спокійних днів і ночів. Нехай всі ракети падають десь подалі від людей. І взагалі нехай вони всі повернуться, всі російські ракети нехай повернуться туди, звідки вони вилетіли. Амінь. До нових зустрічей.